Богдан Ферен з нами це кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Добрий вечір. Спасибо. прийшли. Вітаю. Почнімо у команді президента Сполучених Штатів, нібито почало обговорювати, коли де та як має прозвучати повідомлення, що Джо Байден знімається з виборів. Про це пише The New York Times із посиланням на близьке коло американського лідера і членів його кампанії. Співрозмовники видання кажуть, що впевненість Байдена похитнув тиск Ненсі Пелосі, колишньої спікерки Палати представників. Соціологічні опитування не втішні для чинного президента до всього ж ключові спонсори партії мають скеп. Птичні позиції водночас заступник керівника кампанії Байдена Квентін Фулкс відкинув чутки про те, що Байден може відмовитися від участі у перегонах за його словами. Такі сценарії. Не обговорюється робота на випередження. Прохильники віце-президентки США Камали Харріс почали залучати донорів демократів на випадок, якщо Джо Байден таки вийде з перегонів. Про це пише за політику. За словами лідера однієї з жіночих організацій, донори нібито шикуються у чергу, аби підтримати потенційну кандидатку. Ну почнімо власне з цього. По перше, самі розмови про ймовірну про ймовірне зняття Трампа з. Даруйте Байдена, звичайно, з ось цих перегонів. Як вони відбуваються? Чи вони відбуваються на електоральних вподобаннях? Ну, по-перше, те, що вже в медіа обговорюється в публічному просторі, це означає, що до цього часу були куларні непублічні також mm -hmm. обговорення всередині демократичної партії, особливо після дебатів, які були дійсно не такі. Мягко кажучи, успішні, як на те, хтось сподівався ще в лавах демократичної партії. Тому це означає, що цей внутрішній тиск, і також, я думаю, внутрішня конфліктність, тому що все ж таки партія це не монолітна якась така організація або структура. Там також є різні крила, ті, хто більше групуються навколо Байдена, наприклад, так, хто з ним постійно в контакті, є ті, хто потенційно розуміє і. Себе, можливо, бачить вже наступником Байдена, лідером демократичної партії. Тому оці всі внутрішні процеси зараз загострюються і будемо спостерігати, яким чином дійсно чи дійсно Байден. Я думаю, це особисте рішення його однозначно буде, якщо він відмовиться від того, щоб бути кандидатом від демократичної партії, тому що процедурно в рамках праймері все ж таки проголосували вже за Байдена. Так, але там є кілька нюансів, та і ми можемо зараз іронізувати скільки завгодно. Там як трансформується підхід до питання, чи братиме участь Байдену виборчих перегонах. Від того я знімуся тільки, якщо мені на це вкаже Бог, до ситуації, яку зараз обговорюють. Там Барак Обама теж долучився до того, щоб говорити нібито з Байденом про те, що ну не вартує цього робити. Але ми ж зараз всі диванні експерти з американістики. Ми так стежимо за американськими виборами. Я не знаю, так би ми за порядками в під'їздах своїх стежили. Відверто кажучи. Вибачте, але маємо знати, що крім Камали Гарріс, Ну чути на мене так подивитися. Ні, я, я підтримую так. Просто можна і за порядком в коридорі стежити, чи там на сходовій клітці, але так само і за політичними процесами при за океаном. приймається. Знаєш, mm -hmm. так да, але тим не менше, ще про ще про три прізвища, які ми мали би знати або можемо знати. Так, Камала Гарріс чули, гре Гречел Вітмер, Гевін Ньюсом і Роберт Кеннеді молодший. Що ми маємо знати про цих людей, окрім того, що про Камалу Гарріс ми знаємо mm -hmm. більше. Ньюсом і Уітмер це відповідно губернатори і губернатор. і Роберт Кеннеді-молодший не знаємо практично. Ну, я маю на увазі тих, хто ще покидає. І Роберт Кеннеді молодший це власне родич того самого Кеннеді. Роберт кеннеді молодший досить відомий. Ну, можливо, не для українського поки що загалу, але в США він досить дійсно відомий з огляду на своє прізвище, на родинність, але в той же час він також досить серйозну кампанію свою проводив. Хоча в рамках контексту російсько-української війни його висловлювань, ну м'яко кажучи, це не зовсім корелюється Ні. з генеральною лінією демократичної партії. Водночас з'являються нові прізвища, і дійсно губернатори, як правило, це люди, які є впливовими в лавах демократичної партії. Ми про них поки що не знаємо, але як тільки, наприклад, буде якась же інформація, знову ж таки, десь Нью-Йорк Тайм, що от потенційно цей губернатор може там стати, можливо, ключовим кандидатом, повірте, ми також будемо дуже часто. Обговорювати Дей. це питання, цю кандидатуру. А, а щодо зацікавленості в Україні, от я хочу відрефлексувати. На мою думку, це такий тренд висхідний. Я ще пам'ятаю до повномасштабного вторгнення, коли там е, люди не зацікавлені в політиці, але вони вже спостерігали за політичною системою в США з приходом Трампа, до речі, е, не чи це добре чи ні. А зараз ми залежимо від того, що відбувається в внутрішньо. Політичній системі США От, власне це зацікавлення, воно також є результатом цієї нашої залежності від. Військової допомоги, да, від того, хто стане ключовою фігурою політичною в цій країні, як це буде видозмінюватись в контексті трансатлантичної співпраці по лінії НАТО, тому власне цей фокус і зацікавлення воно максимально прискіпливе зараз, мабуть, більше де в чому ніж у американців. На тому тобто, моя іронія абсолютно недоречна. Ні, ваша іронія абсолютно корелюється, що це зацікавлення наше політичними процесами в США, воно має. Також в результаті давати нам іншу політичну культуру в нашій країні, Серед яка допоможе наші під'їзди робити чистими. І все пов'язано. А однозначно, і бути також відповідальним за те, наприклад, да, кого я обираю, яку ціннісну ідеологію, наприклад, і кого я хочу бачити там, в майбутньому, у політичному вимірі. Тому це все взаємопов'язано. Так, ну до речі, і питання військової підтримки, фінансової, так само, це. Певно, ті такі основні чинники, які цікавлять нашу аудиторію, нас тут, тому що дійсно є, є узалежнення, і, і, і просто ну так, так склалася ситуація. Та? Але ем, чи є запобіжники зараз для того, аби в разі, якщо зміниться візія, підхід до підтримки України в Сполучених Штатах Америки, ця підтримка не зупинилася? Я думаю. Перше, да, що потрібно mm. розуміти нам усім, Все ж таки США це ключова країна, яка виокремлює рівень трансатлантичної співпраці як пріоритетний і орієнтується також на архітектуру європейської безпеки. Трішки можливо складно, якщо простіше. Тобто європейський безпековий простір є принаймні зараз пріоритетним для Сполучених Штатів Америки. Чи може це видозмінитися? Я думаю, що частково може, тому що коли Трамп вперше став президентом, конфліктність по лінії, наприклад, Берлін, Вашингтон, по лінії там інших столиць, вона наростала, тому що Трамп робив серйозні заяви. Він казав, що європейські країни не так сплачують цей відсоток у оборону спільну як США, і всі готуються в європейських столицях державах-членів НАТО до. Якраз цього сценарію, що мовляв, якщо Трамп прийде, то проблем у європейських столицях і лідерів цих країн, держав-членів НАТО може стати більше. Тому ми маємо це однозначно враховувати в контексті випрацювання наших сценаріїв. Чи ми можемо повпливати запобігти цьому? Я думаю, навряд чи. Але, наприклад, комунікація із оточенням Трампа і з тими, хто радить йому по зовнішньополітичних питаннях, вона є вкрай важливою. Це може бути нелегко однозначно. Дипломатія це не лише про комфорт. Ми можемо чути також не те, що хочемо чути, але питання прямої максимальної комунікації, воно супер є важливим для того, щоб принаймні співставляти ті ризики, з якими нам може потрібно буде можливо працювати у майбутньому. А хто зараз радить Трампу? Тому що якщо ми говоримо про Трампа з 17-го року і Трампа 24-го, то це напевно, що. Сто відсотків інше коло радників, я не думаю, що сто відсотків інше коло радників. Тобто, Трампу радити також не так легко, скажімо так. Він, він часто з тих політиків, які думають, що вони знають все, і в контексті також зовнішньої політики. Зараз, поки немає в публічному просторі. Вже заявленої фігури, яка потенційно буде, наприклад, замість, якщо Трампа оберуть, таким собі Саліваном тільки для Трампа, поки поки такої інформації немає, можливо, це з'явиться з часом, але однозначно є штаб, є найближче оточення, і є ті кваліфіковані люди, які можливо з попередньої також адміністрації. Прийшли з ним і орієнтуються в нашому регіоні, які йому дають брифи по контексту російсько-української війни і в дечому також ведуть. А Трамп це вже політик чи ще бізнесмен? Чи вже не бізнесмен, але ще не політик? Як вам Трамп це епотажний? Політичний лідер з бізнесовим минулим і можливо майбутнім. Я би так сказав, хороше формулювання. так. але повернімося, от просто тут цікаво щодо кола радників або людей, до яких він подай гіпотетично там евентуально міг би дослухатися. Одна справа розумітися на, на на нашому регіоні та не лише тут про Україну може йтися інша справа розуміючись мати позицію. А позиція може бути різна і не завжди на на користь України, правда. Однозначно і ще накладається все ж таки бачення республіканської партії, а саме там також є різні крила. Є помірковані, є ті, хто завжди підтримував і Україну, і в протидію російській агресії Російській Федерації, а є ті, хто більш так скажем, з позиції реалізму в теорії міжнародних відносин, є така, да дітки підходи, тобто вони реалістично сприймають і. Картинку світу і кажуть, що, наприклад, там лідери найбільших потужних країн ядерних вони мають хардток проводити, спілкуватися, до чогось домовлятися, щоб не було третьої світової війни. Тобто, там позиція нам інколи та точно може не подобатися в, цій, в цих підходах. Тому що так скажем, невеликим країнам подекуди також дуже важко в цих баталіях між великими геополітичними гравцями, а вони будуть лише загострюватись, навіть якщо Трамп стане президентом, я не думаю, що відбудеться якесь там перезавантаження відносин по лінії там США, наприклад, і інших автократичних країн. Китай буде ключовим фактором для Трампа й адміністрації стримування Російської Федерації. Також, хоча можуть вимальовуватися інші сценарії, можливо в Кремлі, але я не впевнений, що кардинально щось зміниться в двосторонніх відносинах. Фактор Бориса Джонсона, друга України, і як виявляється друга Трампа, то чи вийде другу між друзями? Довести позицію офіційного Києва і всієї України до Трампа чи вийде його переконати у тому, що з Путіним сідати нікуди не потрібно. Бо виявляється, що таки знову потрібно всаджувати за стіл перемовин Росії України. Фактор Бориса Джонсона. Я думаю, що він відіграв свою роль в минулому зараз. Це вже так скажемо. Більше особистісний формат комунікації, який дійсно може допомогти і в чомусь десь переконати, тому що все ж таки особистісні відносини вони відіграють одну з ключових ролей, також формування формуванні свого бачення. Але кардинально змінювати позицію навряд чи Трамп буде від того, що, наприклад, йому щось порадить Борис Джонсон. Тим паче, вже ми розуміємо, що в в Системі політичній Великобританії Борис Джонсон вже минуле. Тобто зараз ще там новий уряд, нова реальність. Консервативна партія після цих всіх криз перепереналаштовується, як їм жити далі. Тому, власне, я не маю надмірних сподівань, що, наприклад, позиція Трампа може там на 180 градусів кардинально змінитися. Але Трамп до виборів Трамп після виборів, якщо його оберуть, він стане президентом. Отут можуть бути. Зміни певні однозначно, тому що спрацьовують інші трішки інституційні баланси в політичній системі Сполучених Штатів Америки, і ти вже як президент, ти маєш виходити все рівно з позиції інтересів своєї країни. А якщо ці інтереси устримувані і протидії автократичним країнам, то ти будеш маєш цим займатися, принаймні, а не абсолютно змінювати підходи. Такого я не пам'ятаю до речі, щоб в США. Наприклад, відбувались щодо зовнішньої безпекової політики кардинальні зміщення, ну до речі, взаємини з європейськими країнами, як вони можуть виглядати, так тут бо ви про Британію згадали, це теж такий цікавий факт, коли перезавантажено уряд зміна величезна у владі, хоча для України це не відіб'ється в негативний спосіб. Але в разі якщо ем... В Білому домі опиниться Дональд Трамп. Чи можна тут прогнозувати, якими будуть взаємини із Великою Британією, так само з іншими країнами? Ну фактично, стовпами підтримки України, Франція, Німеччина? Я думаю, тут можуть бути відмінності, наприклад, з Великобританією Однозначно традиційно це завжди була країна, союзник США навіть коли був уряд лейбористів, до речі, крайній уряд перед тим як консерватори прийшли до влади, тоні Блер тоді був прем'єр-міністром. Разом з США якраз Великобританія брала участь у, у операції в Іраку, за яку Тоні Блера до речі дуже серйозно потім критикували до, до цього часу. навіть в лавах лейбористської партії його критикують. А тому це такі природні союзники, які завжди залишаються поруч, незалежно незалежності від того, хто там, яка політична сила, чи в США, чи в Великобританії, хоча ідеологічно є відмінності. Наприклад, лейбористи, які зараз прийшли до влади, кірштамер, як прем'єр-міністр, ну вони абсолютно інші ціннісно, ніж Трампісти і Трамп і республіканці. Ідеологічно це досить полярні політичні сили, але є інституційна історія. є... Двосторонні відносини між державами, якщо говорити про США і Німеччину, США і Францію. При Трампі, то я думаю, буде складніше однозначно. Харківська область повітряна тривога. Так само лунає сигнал нескінченно повітряної тривоги на Луганщині і в республіці в Автономній Республіці Крим, Дніпропетровська область, Нікопольський район залишається загроза артилерійських обстрілів. Дбайте про себе, панове, нам країну відбудовувати, тому залишайтеся в безпеці наскільки, наскільки це можливо. Наскільки ми можемо насправді вірити в ті 20 країн, які надають Україні. Підтримку я нагадую про те, що в принципі нічого не зміниться, навіть якщо влада зміниться в Сполучених Штатах Америки, це офіційна заява да, представників Білого Дому. Але ми мусимо розуміти, наскільки сталою буде ця підтримка. Що вона буде зменшуватися? Ми буквально в попередній частині ефіру проговорили і всі до цього йдуть. Але чи вигребемо? Це питання дуже серйозне. Я б сказав, навіть екзистенційне. Тобто так. Е те, про що я казав, ми залежні від цієї підтримки, від зовнішньої підтримки. І вона подекуди не так швидко і в тих об'ємах приходить в Україну, як ми цього потребуємо однозначно. Це перше. Друге, що хотів би сказати, все ж таки, я думаю, ризиків може бути більше, тому що ми, ми можемо зробити певні висновки з того процесу ухвалення пакету військової допомоги 6 місяців. Потрібно було Сполученим Штатам Америки, щоб це рішення все ж таки схвалити. І це вже був перший дзвіночок, який означає, що ризиків може бути більше. Третє питання все ж таки європейські країни, хоча вони також постійно підтверджують, що вони стало будуть підтримувати Україну у військовій сфері, зокрема, вони також орієнтуються в столиці провідних держав на те, що відбувається в США, розуміючи, що левову частку. Оцього військового бюджету і фінансово-економічного, все ж таки, левова частка за Сполученими Штатами Америки. Тому зараз, на мою суб'єктивну думку, все ж таки європейським столицям і лідерам провідних держав-членів ЄС і НАТО в Європі потрібно вибудувати сценарій, за якого, наприклад, якщо будуть певні виклики у Сполучених Штатах Америки, вони зможуть все ж таки стало нам допомагати. І в військовому відношенні, і в фінансово-економічному, і не відображати певні труднощі, якщо вони будуть у Сполучених Штатах Америки, на прийнятті своїх рішень у Європі. До речі, щодо НАТО, це теж цікаво, яким якою буде подальша доля союзу з огляду на фінал виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що припущення різні лунали. Ну давайте пригадаємо те, про що Дональд Трамп говорив за час своєї попередньої каденції: про те, що ну платити мусять всі. Ну зараз трішки збільшились. Об'єми mm -hmm. і видатки держав-членів НАТО. Цінник цінник збільшився однозначно. Я думаю, якщо знову ж таки Трамп стане президентом, можливо, ще більше збільшиться Цін Але цінник. Але і виклик збільшується Але змінюється, виклик так? збільшується і змінюється. Ну, Трамп, тут якраз ви запитували про бізнесовість. Тут якраз його бізнесовий підхід він дуже яскраво ілюструється. Тобто, друзі, давайте тоді будемо більш так скажемо справедливо, на його думку, розділяти цю частку фінансування Північно-Атлантичного альянсу, що далеко не всім. Подобається чому, тому що я знову ж таки поясню: в західних демократіях, європейських країнах там також гроші не падають з неба. Якщо ти інвестуєш або виділяєш значні фінансові ресурси в оборонний бюджет, звідкись ці гроші потрібно брати, як правило, ти там десь гуманітарні питання, освітні, соціальні, маєш трішки зменшувати це фінансування. Це не зовсім популярне рішення з точки зору електоральних вподобань і виборів. Тому, власне, далеко не всі лідери готові йти на суттєве збільшення, наприклад, оборонних бюджетів, навіть з огляду на загрозу з боку Російської Федерації, тому що це ризик, що тебе можуть просто не переобрати. Суспільства чим західніше, тим вони більш звикли до цього життя, в якому вони живуть. Вони не так відчувають рівень загрози з боку Російської Федерації, ніж більш східніші суспільства, європейські загалом. Ну маємо ще й розуміти. Що буде з Китаєм, тому що ми говоримо, коли у... про свої стосунки з Вашингтоном, ми не маємо забувати ані на секунду, що Пекін залишається основною точкою концентрованої уваги Вашингтона. Я думаю, Китай готується до конфронтації ще глибшої сполученими штатами Америки, тобто вони подальшому будуть мілітаризуватися однозначно і намагатися все ж таки вибудовувати свої відносини збалансовано. На жаль, продовжуючи співпрацю з Російською Федерацією, тому що вона їм вигідна, по суті. Росія для них зараз є певним таким інструментом тиску на західні суспільства, зокрема, частково, навіть і на США. І таким чином оце опанування, конфліктність вона буде наростати. Ну, а в такому разі? Эм... Очікування росіян від цього виборчого процесу його завершення. Ну, ми пригадуємо, як це було попереднього разу. Та чи тут можна прогнозувати, що вони будуть там намагатимуться робити ставку на, на когось? Вони вже зробили ставку. Вони зробили ставку на Трампа однозначно, хоча публічно вони заявляють, нам із Байденом комфортно, але це ну це така Бо операція це, маніпулятивного характеру. Чому це не виглядає як тоді для, попередній для раз. для того, щоб американське суспільство або його частина не асоціювала? Наприклад, Трампа як, там, як людину, який симпатизує Кремль. Тобто, тому вони й таку заяву щодо Байдена робили, Путін особисто її робив. Але я вважаю, що вони зробили ставку на Трампа і вони готуються до того, що, можливо, це їм допоможе якимось чином дійсно імпульси двостороннього формату перезавантажити. Ну, власне, і коли ми говоримо про Трампа, фактор того, що Трамп фактично. Фактично надав дозвіл надати Україні летальну зброю, він теж нібито в плюс Трампу, але маємо розуміти, що тоді кон'юнктура зовсім інакша була, і обставини зовсім інакші. і це було заради того, щоб відволікти увагу від чогось. Чи не стане Україна так само історією, за допомогою якої відволікатимуть увагу від чогось більш вигідного, ну серед іншого, і економічно, і політично, і шоу заради шоу Трампові або комусь іншому жаль, ці ризики дуже серйозні, як я зазначав. Серйозні геополітичні гравці, вони все ж таки керуються своїми інтересами, тобто, да. І тут важливо, щоб ці інтереси були співставними з нашими інтересами. І ну десь ми можемо впливати, а десь ми однозначно, наприклад, не можемо повпливати на внутрішню політичну ситуацію в США, і це нормально, це демократія. Вони самі хай обирають того, хто буде там їхнім президентом. Але ми залежимо від цього вибору також. І тут світ стає більш так, скажемо, хаотичним, непередбачуваним. І Я думаю, конфліктність в самому американському суспільстві, поляризація, вона також буде наростати. От в мене такі відчуття, uh -huh. спостерігаючи за тим, що відбувається, коли дійсно політика вона завжди була, була шоу в США, електоральні перегони, але вже зараз той рівень шоу, який є, як ну хто дивився там трішки конгрес е республіканців. Uh -huh. Ну, на мою думку, тут же певні є також ризиковані моменти, коли всі хочуть швидких рішень. Mm -hmm. І оці популістичні інколи речі вони загрожують і підривають певну інституційну сталість. А так на правду, це виклик для цілого світу. Ну це вже знаєте глобальніша така тема. Ми її не встигнемо обговорити, але за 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 поточну розмову вдячні Богдан Ференц, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник.